Якщо ви мрієте перетворити свою високу грядку в їстівний город мрії, овочі – це обов'язковий елемент. З такою кількістю різних видів і сортів овочів може бути важко вирішити, що посадити. Тому я підготував список овочів, які чудово ростуть на високих грядках. Читаючи цей список, пам'ятайте, що не всі овочі добре ростуть у будь-який час року. Такі культури, як капуста кале і морква, найкраще почувають себе в прохолодну погоду, а помідори і огірки люблять спеку. Чергування культур по сезонах дозволить вам отримувати кілька врожаїв з однієї грядки. І не забувайте, вам не потрібно вирощувати всі овочі з цього списку. Моя порада – зосередитись на тих культурах, які вам подобаються в їжі, це зробить ваш досвід садівництва приємним і допоможе вам навчитися доглядати за конкретними рослинами. Коли відчуєте впевненість, можна додавати нові культури в свій город. Рукола. Втомилися купувати руколу в магазині, яка через пару днів жовтіє і псується? Тоді спробуйте виростити її самі. Рукола не тільки легко росте на високих грядках, але й готова до збору вже через 3 тижні після посіву. Хоча можна вирощувати її через розсаду, я рекомендую сіяти насіння прямо в ґрунт. Найкраще садити її рядами з невеликою відстанню між рослинами, це забезпечить хорошу вентиляцію і спростить збір врожаю. Рукола швидко росте, тому можна робити кілька посівів за сезон. Вона стійка до заморозків, так що перший посів можна провести за кілька тижнів до останніх весняних заморозків. З одного посіву можна збирати урожай 2-3 рази, тому пересівайте нове насіння кожні 2-3 тижні для безперервного врожаю. Рукола вимоглива до азоту культура, тому перед посадкою удобрити ґрунт збалансованим добривом. Це допоможе листю залишатися зеленим і здоровим. Також стежте за шкідниками, такими як хрестоцвіті блішки, і при необхідності накривайте рослини легким агроволокном. Буряк. Більшість вирощує буряк заради солодких і яскравих коренеплодів, але її ніжні листя теж дуже смачні, їх можна смажити, додавати в пироги або соки. Це одна з причин, чому буряк – відмінний вибір для високих грядок. Вона добре поєднується з салатом, капустою кале і помідорами. Буряк не любить, коли турбують її коріння, тому краще сіяти насіння прямо в ґрунт. Кожне насіння буряка насправді містить кілька насіння, тому при посіві залишайте між ними близько 2 см.
Пізніше прорідити сходи, залишивши по 3 см між рослинами. Буряк воліє прохолодну погоду, тому найкраще росте навесні і восени. Літня спека робить її вразливою до таких захворювань, як церкоспороз. Спробуйте посіяти першу партію насіння після останніх весняних заморозків, а другу – наприкінці літа. Пакчой. Один з найпопулярніших азіатських салатів, пакчой легко вирощувати вдома і дуже універсальний у кулінарії. Він погано переносить спеку, але стійкий до заморозків, його можна вирощувати навесні і восени. Якщо накрити рослини агроволокном, вони витримають температуру до мінус 7 градусів Цельсія. Вирощування пакчоя будинку дозволяє експериментувати з різними сортами. У магазинах зазвичай продають великі качани, але вдома можна виростити ніжні міні-версії, такі як куку або тойчой, які досягають всього 10-15 см у висоту. Пакчой можна вирощувати як через розсаду, так і прямим посівом. Я вважаю за краще спочатку висаджувати розсаду, а потім сіяти насіння прямо в ґрунт. Для міні-сортів залишайте між рослинами 5-7 см, якщо посадки стануть занадто густими, просто прорідити їх, зрізуючи зайві рослини біля основи. Броколі. Якщо ви ніколи не пробували свіжу броколі, вас чекає сюрприз. Її смак не йде ні в яке порівняння з магазинної. Броколі найкраще росте в прохолодну погоду, тому висаджуйте її навесні та восени. Для раннього врожаю почніть вирощувати розсаду за 6 тижнів до останніх заморозків. Коли сіянці досягнуть 5-7 см, пересадите їх на грядку. Вони витримують легкі заморозки, але я раджу накривати їх агроволокном для захисту. Осінню броколі краще вирощувати через розсаду, так як влітку її часто атакують шкідники, хрестоцвіті блішки, капустяні черв'яки та інші. Дорослі рослини справляються з ними краще, ніж молоді сходи. Якщо хочете заощадити місце і отримувати кілька врожаїв, спробуйте сорти броколі, які дають бічні пагони, наприклад, діайсику або бергенди. Кущова квасоля. Існує багато видів квасолі, але кущова – мій фаворит для високих грядок. Вона компактна і не вимагає опори. Її можна їсти свіжою або залишати на зерно, головне – вибрати відповідний сорт. Квасоля любить тепло, тому висаджуйте її, коли температура стабільно вище плюс 10 градусів Цельсія. Можна сіяти насіння прямо в ґрунт або вирощувати через розсаду. У будь-якому випадку садіть її рядами, залишаючи по 5 см між рослинами. Кущова квасоля – чудовий варіант, якщо у вас є діти. Її стручки легко збирати, а рослини плодоносять кілька тижнів.
Для різноманітності спробуйте фіолетові сорти, такі як берганди або жовті, наприклад, Gold Rush. Морква. Однією з переваг високих грядок є пухкий ґрунт, ідеальний для моркви. Оскільки морква стає солодшою в холодну погоду, найкраще садити її навесні та в кінці літа. Осіння морква, яка пережила заморозки, особливо солодка. Морква проростає довго, від 10 до 20 днів. У цей період ґрунт повинна залишатися вологою. Після появи сходів прорідити їх, залишивши по 2-3 см між рослинами. Так як морква росте повільно, можна садити її разом з іншими культурами. Наприклад, чергуйте ряди моркви і редиски, редис дозріє раніше і звільнить місце. Також можна садити моркву поруч з помідорами або перцями. Цвітна капуста. Цвітна капуста займає багато місця, але якщо у вас велика грядка, або ви її обожнюєте, як я, знайдіть для неї куточок. Вона віддає перевагу прохолодній погоді і найкраще росте восени. Весняна посадка можлива, якщо у вас довга і прохолодна весна. У будь-якому випадку вирощуйте її через розсаду і залишайте не менше 30 см між рослинами. Цвітну капусту люблять шкідники капустяні черв'яки, хрестоцвіті блішки та інші. Регулярно оглядайте рослини і при необхідності обробляйте їх. Огірок. Здорові огірки одні з найбільш урожайних овочів. Але їх батоги можуть заполонити всю грядку, тому краще вирощувати їх на шпалері. Огірки люблять тепло, тому висаджуйте їх, коли нічна температура стабільно вище плюс 13 градусів Цельсія. Посів насіння прямо в ґрунт краще, але стежте, щоб ґрунт був прогріта до плюс 16 градусів Цельсія. Баклажан. Мрієте про баба-гануш або пармезан з баклажанів? Тоді посадіть їх на своїй грядці. Вони люблять спеку і плодоносять кілька місяців. Крім класичних фіолетових сортів, спробуйте мініатюрні, такі як Jewel Amethyst, або довгі азіатські, наприклад, Лох Purple. Вирощуйте баклажани через розсаду і висаджуйте, коли ночі стануть тепліше плюс 10 градусів Цельсія. Від хрестоцвітних блішок захистить агроволокно, але не забувайте знімати його під час цвітіння. Часник. Свіжий часник з грядки не зрівняється з магазинним. Його садять восени, а збирають влітку, так що грядка не буде пустувати взимку. Є два основних типи часнику: м'якостебельний, краще для теплих регіонів, і твердостебельний, з більшими зубками і стрілками з капсами. Посадіть зубчики в землю, замульчуйте і чекайте врожаю наступного літа. Капуста кале.
Якщо вирощувати тільки одну зелень, нехай це буде кале. Її можна їсти сирою або готувати, а рослини дають урожай кілька місяців. Кале любить прохолоду, тому садіть її навесні і восени. Влітку вона стає гіркою і приваблює шкідників. Для гарного росту удобрюйте ґрунт перед посадкою. Салат. Ідеальний овоче для новачків. Салат найкраще росте при температурі нижче плюс 27 градусів Цельсія, тому висаджуйте його навесні та восени. Можна сіяти насіння прямо в ґрунт або вирощувати через розсаду. Для міні-салатів залишайте 2-3 см між рослинами, для качанів 25 см. Спробуйте незвичайні сорти, такі як Ice Queen або Red Sails. Цибуля. Лук можна вирощувати для зберігання або для свіжого вживання. Важливо вибрати сорт, який підходить для вашого регіону. Короткоденні для півдня. Довгоденні для півночі. У зонах 7 і нижче садять цибулю навесні, в більш теплих регіонах – восени. Перець. Якщо у вас теплий клімат, перець – must have. Він починає плодоносити пізно, але зате до самих заморозків. Вирощуйте через розсаду і висаджуйте, коли ночі стануть теплішими плюс 10 градусів Цельсія. Перець любить родючий ґрунт, тому додайте компост перед посадкою. Спробуйте солодкі сорти, такі як Джимми Надалу або гострі Cayenne Blend. Картопля. Картоплю можна вирощувати навіть на невеликій грядці. Садіть її навесні, залишаючи достатньо місця між рослинами. Викопуйте бульби, орієнтуючись на терміни дозрівання сорту. Редис. Редис дозріває за 3-4 тижні, ідеально для нетерплячих садівників. Посадіть його поблизу повільно зростаючих культур, таких як помідори або морква. Зелена цибуля. Легкий у вирощуванні і універсальний в кулінарії. Посадіть його щільно і збирайте, коли стебла досягнуть товщини олівця. Шпинат. Солодкий і ніжний в прохолодну погоду. Сійте густо для міні, листя або рідше для великих. Мангольд. Яскраві стебла і ніжні листя. Стійкий до спеки, але найкраще росте навесні і восени. Ріпа. Солодкі коренеплоди і їстівна бадилля. Збирайте молоді коренеплоди, щоб вони не стали жорсткими. Кабачок. Один з найщедріших овочів. Посадіть їх у теплий ґрунт і стежте за шкідниками. Укладення. Вибирайте те, що вам подобається, і не бійтеся експериментувати. Навіть після багатьох років вирощування я щороку дізнаюся щось нове.